Так, ну розпочинаю я, як завжди, з просолювання сиру. Це в нас вчорашній бомондик. Останній із серії на наборчики. Так, триста один, триста два. Краса яка. Бліднуватий. А то, я ж кажу, подкачало. двісті вісімдесят вісім. Мені взагалі здається, що воно з кожним разом стає світліше і світліше. Ну, а що, я тобі правду кажу. двісті вісімдесят шість. І ось така. Незвичний такий бомондик. Не кирпичиком, а такою головочкою. шістсот сорок грамів. Зараз все це в соляний розчин. От так от. І обов'язково притрусити сіллю. Поперевертала вже мілку, міму, переклала белперчики на рушнички вже на поличку, прибрала з листиків. Все обсихає. Тільки я там дивлюся, походу мені ще міму сьогодні прийдеться вакуумувати. Ну все, тепер в холодильник. А я вже займаюся виготовленням упаковки. Та дівчинка, про яку я казала, оплатила своє замовлення, так що зараз пакувати і пакувати.
Ну, розпочну спочатку з заквасок, а вже потім, ага, ще один. А потім далі буде видно. Фермент, в принципі, начебто мені вистачає фасованого, а потім візьмемося за спеції. Що ти там приніс?
Ну, оце.
Усе в мене тут помічник.
Італія, трава.
Так, да, це італійські трави. Я вчора в них робила белпери, такі класні. Е, да, дівчатка, хотіла м, звернути увагу. Ну, от бачите, тут написано пажитник. Минулу посилочку відправляла, і на отакому пакунку була наліпка паприка зелена. Е, <laughs> мені замовниця присилає фото. Типа, що це таке? Ми такого не замовляли. Я кажу, це пажитник. Ну, я не винувата в тому, що при фасуванні виробник, ну, допускається помилок. Я відправляю по факту те, що замовили. Тобто пажитник, значить пажитник. А те, що тут може бути написано греці що, не звертайте на те увагу. Працюю, не покладаючи рук, як то кажуть. Паралельно все в одному. І закваски фасуються, і пакетики робляться, і замовлення он на телефоні стоїть ось, приймаються, опрацьовуються подальше. Надо знову ставити на белперчики тісто, бо дівчинка ось хоче в зеленій аджиці, в червоній аджиці. І навіть просить зробити в суміші три в одному. Я їй кажу, а не буде забагато часнику? І всередині часник, і, ну, і обсипка виходить, там же ж три в одному, це що, базилік, томати різані і часник. А вона каже, ні, не буде занадто, я так хочу. От так от. Я оце думаю, чи робити тільки їй один шарик, чи робити іще, щоб були вільні. Так, перегрілося. Бачите? Перегрілося. Нічого, зараз вихолоне спіралька. І нижче зроблю. І ще один шов N G L H на п'ятдесят літрів. Перегрівається. Не розраховано воно, щоб так бистро чпок, чпок, чпок.
Коли ж я вже доберуся до тих груп, щоб е, повидаляти інформацію про фасування в п'ятдесят грамів. От як можна розсипати пакунок рівномірно? Тут ось отака крупна фракція, а знизу ось отаке дрібне. От замовила людина. І ще й зробила акцент, що прохання пакувати так, як вони замовили. Тобто не можна один пакуночок відправити сто грамів, щоб вони дома поділили. А я повинна поділити. І як я должна оце ділити? Я вже начихалася знову тут. Ніяк не виділю час, щоб зайти і в Вайбері в групу, і в этот, і на Фейсбуці. І поприбирати всі ті п'ятдесят грам. Бо це так можна фасуватися довго і нудно. Так, посилочки позбирала. Думала, ми вже їдемо на пошту, а Вова погнав машину на С Т О, свою, нашу. Дівчинку, Черіка. Так, ладно. Значить, я тим часом... А, мені ще потрібно рецепти повиписувати. Ой, Боже. В аптеку, в аптеку ще потрібно буде зайти. Їхати на нову пошту. Ще домовилася у нас у місцевій групі. Виставили об'яву стосовно кави Якобс. Значить, пише чоловік якийсь, що продає каву Якобс. Зараз покажу вам. Продам кофе Якобс п'ятсот грамовые пачки по триста десять гривень. Е, ну, пачки то начебто і Якобса. Але вже один раз потраплявши, так, це вже мені пишуть, я дала об'яву, зараз розповім. Один раз уже потраплявши на каву, пам'ятаєте, у мене навіть відео було про мачмалу, а не каву. Я зателефонувала, кажу, а відкрита є? Покажете? Він, да, не вопрос, типа, під'їжджайте. Коротше, домовилась, будемо їхати на пошту, хочу під'їхати При ньому відкрити пачку, якщо там дійсно кава така, як повинна бути, то, звісно ж, я її придбаю. Ну, а якщо там ачмала по типу, як Нескафе, рихла така, то буде він її сам пити. А я дала об'яву стосовно спиляти горіх цей нарешті. Вон фотку кинула в групу. І я так думаю, що це мені пишуть якраз стосовно об'яви. Угу. Скільки грошей і на коли. Так, зараз працюю, працюю, що робити? До коз, я чувствую, сьогодні не дійду знову. Так, повиписувала я рецептики. І Вова щойно вже прийшов, але мені через п'ять хвилин виймати сир з розсолу. То вже дочекаюся, вийму сир. А потім поїдемо, і Наталі моя знову вже буде закрита. Ніяк я не потрапляю до неї, щоб придбати собі нову кісточку. Це якийсь капець. А в нас вже вечірня управа в повному розгарі. Да, Ляля вже поїла, скажи. Да. Я чекаю, доки Барбі поїсть. Ой, з'їздили кругом, ну воно ж, розумієте, не вистачає на все часу. Приїхали на нову пошту, там машина приїхала, та, що привозить посилки. Все, двері перекриті, грузять машину. Пішли, ото сходили до Наталочки в магазин. Купила кісточку, навіть дві, покажу. Е, та завтра, може, вже. І придбала собі ваги. Сподіваюся, ці вже будуть такі, як треба. Бо ті, що купляв Максим, та ж сама історія. Ці сенсорні кнопки, вони, не знаю я. Вони якось не так працюють, як мені б того хотілося. Я звикла, на кнопочку тиць включилися, на, на кнопочку тиць оттарила. А тут <clears throat> граєшся, граєшся з ними. Не знаю, не моє. Не моє оці сенсорні всякі. Воно не моє. Двоє вже тепер будуть лежати. Ну, завтра покажу вам. Що я там ще? Нічого більше я там не купила. Купила Мікі печеньку і все. Да. Е- я нарешті таки зварю собі холодця. Сьогодні скупилась. Я вже тиждень ходю, я хочу холодцю. І я ще коли тушку козеня розкидувала тиждень тому назад, Я казала, що відокремила оті, е, ну, все, де є кісточки, да, ребра, хребет, шию, е, оцей низ від ног, нижні самі часті, частини, щоб на холодець. Але туди потрібно ж додати чогось. А додати нічого було. Сьогодні купила декілька стейків, не пам'ятаю, штук шість, напевно, чи чотири, чи шість. І купила шматочок свинини. Так що з понеділка буду нарешті варити холодець. Зато відразу собі купила гірчицю, та що то не міцна, і хрона. От мені так хочеться холодця з хроном, капець. Як, як не знаю, як щось наче не, не то. У мене таке рідко буває, але, але відбулося. Стосовно горіха. Так ніхто поки що й не відгукнувся, бажаючих працювати немає. Тобто вони є. Тільки вони такі, якби їм за оті дві гілки заплатили тисячу гривень. Віка, ставай на станок. А за менше ніхто працювати не бажає. Так, в мене вже вийшла Віка, тому я вас на паузу зараз поставлю трішечки. Ще Лола не вспіла поїсти, а я вже здоїла Вікусю. Татко, що у вас на голові? Ви в сінник лазили? Да? Mm. От, в аптекі справились, отримали всі ліки. Вікуся, їж давай. Каву не купила, тому що, як я і думала, я пачку відкрила, а там ота мачмала. Ну, він виніс відкриту пачку, чоловік, і каже, ось я п'ю справжній Якобс. Я пачку відкриваю, а відтіль такий штин перепаленого, не пойми чого. І не гранулки отакі, як в Якобсі, а ото як в Нескафе, ото такі каталики якісь непонятно, крупинки. І пів пачки меленого, просто дрібного, як, як цикорію то. От, тому каву не купили. Зато ковбаси акційної, скажи, купили, да. Сьогодні попали в посаді. Якраз була оцінка сьогодні останній день термін, той, що на пакуванні. І вони тоді оціняють мінус п'ятдесят відсотків. Ну, на таке дуже рідко можна попасти. <laughs> Насамперед, свої ж розгрібають співробітники. А ми сьогодні потрапили на таку акцію, втовпилися, чисто випадково.
Я взяла чотири палички, одну залишила в холодильнику, а три в морозилку запхала. Може, колись чи піцу, чи щось приготую, нехай лежить. А, що ще вам? Що ще вам розповісти? Нічого ж ми більше вроді, да? Ніде не були. Ой, хто мені там під коленками робить? Що це за жопчик такий? Що це за жопчик такий манюнький? Жопчик. Так, вам молочка наливати, да? Зараз наливаємо вам парного. Моню парну вам. Боже, дякую, дівчатка, вам за перегляди на кулінарному каналі. Я бачу, що ви одні і ті ж дивитесь ті ж самі відео, вже не знаю в який раз. І дуже багато хто відгукнувся на моє прохання. Дякую, дійсно дякую. Я не знаю, чого вони там так повільно двигаються. На новому, на резервному, на цьому так конкретно почали двигатися. Там уже сьогодні я ось ввечері дивилася, там більше тисячі годин переглядів. А от. Так що все, посилочки відправили, на холодець скупилися. Ой, хліба сьогодні якогось нового купила. Чорний житній. З перцем та часником. Так мені стало цікаво, схотілося скуштувати. Як заодно скуштую, якщо добрий, тоді до холодцю купимо чорного такого хлібця, да, па? Угу. А, думаю, що ще хотіла розповісти. Е, я ж вам все ото казала, казала і не доказала, що я замовила Мікі іграшки, а продавець виявився недобросовісний. Вчора я іншого продавця знайшла, замовила по новій, бо ті нам так і не відправили. Мене постійно дурили, що посилка вже давним-давно відправлена. Насам, ну, насправді е, ніхто її не відправляв. Я й на нову пошту дзвонила, е, виясняла стосовно цього номера телефону відправника. Виявилося, що він за останні тридцять днів взагалі ні, жодної не відправив нікуди. Вчора я замовила у другої дівчинки м'які іграшки і лежанку. Ну, коротше кажучи, завтра повинно все прийти, покажу. А ці я написала, що в мене є всі скріни переписки, всі записи голосових. В мене є її прізвище, ім'я по батькові, в мене є номер її банківської картки. І що я пишу заяву в поліцію. І Будемо балакати, значить, інакше. Після цього вона сьогодні відправила посилку. Не знаю, що там, чи іграшки, чи може якісь тряпки. Ну, відправка відбулася. Завтра, як будемо отримувати, дізнаємось, що там. Так що, якщо Мікі підфортить, то в нього буде дуже багато іграшок. Ну, а там видно буде. Начебто все розповіла, що хотіла. Єдине но, єдине але, що ми так і не встигли, це операцію копита. Я не знаю чому, але ну не вистачає в мене на все часу. Залишається завтра один день. Е, поки ми туди-сюди їздили, я отримала ще одне замовлення. Прийняла. Пообіцяла людині завтра відправити. Порахувала все. Жіночка вже й оплатила його. Завтра потрібно ще буде закваску пофасувати, фермент, зладнати ще одну посилочку. Завтра мені варити сир. Завтра працювати з цими сирами. Все ж так само, ті перевернути, ті перекласти белпери. Е, не покрила сьогодні латексом другий слой другої сторони. Міхеївський, ну це вже не принципово. В один слой воно вже покрите, все, йому нічого вже не буде. Е, просто що можна було прибрати вже в інший холодильник, звільнити поличку. Отак вони в нас транспортуються через верх. Але нехай вже як є, заодно і нову кісточку випробую потім колись. Може завтра, може вже з понеділка, не знаю. Не, не розумію, я просто не розумію, чому мені так не вистачає часу. Але його дійсно, якби двадцять чотири на сім, так деньок другий з копит впадеш. <laughs> Да? Деньок другий з копит впадеш. Так, у мене ще троє, да? Міра, Лана і Дана. Все, мої любі, мої хороші, буду з вами на сьогодні прощатися. Я розумію, що мало відео. Мені сьогодні там Сашуня писала, каже, я раніше снідала під твоє ранкове відео, сьогодні обідаю. Ну, кажу, що буває і таке. Від цього ніхто <coughs> не застрахований. <clears throat> Я вам більше скажу, у мене відео з белперами, і мені ніколи його викласти вам, позавантажувати. Бо це ж не просто натиснути одну кнопочку. Це потрібно сидіти, там, налаштовувати і так далі. Вийде, все вийде, все буде. Якось трошки, не знаю. Не знаю.
Все. На сьогодні всім дякую за перегляди, за ваші коментарі, за вашу підтримку. <laughs> Людочка знову мені пише там, які в мене очі. Не знаю, очі як очі, я ніколи не думала і не чула, що в мене там якісь гарні очі. Ну, але люди пишуть, значить, дякую. Всіх вас цілую, люблю, бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. На завтра, на вихідний, чудового настрою. Вранці чи почуємося, чи побачимося. Не знаю, але до завтра. Всім бувайте, па-па.